Всім привіт! Діти, сьогодні я в телеграмі отримала незвичайне відеозапрошення. Давайте його послухаємо.
Мої вітання, друзі! Я гном-музикант. Сьогодні я хочу вас запросити до музею музичних інструментів. Сподіваюсь, що ви приймаєте запрошення, і запевняю вас, що буде цікаво.
Отже, діти, вирушаємо, виконуючи вправу «Крок з зупинкою». А ось і музей, що в перекладі з латинської означає «храм муз». А в давнину музами називали богинь, які були покровителями і захисницями мистецтва та науки. Музей – це місце, де зібрані і зберігаються найцінніші речі, і ці речі називаються експонатами музею. Давайте розглянемо їх. В музеї музичних інструментів суворий порядок. Всі інструменти живуть сім'ями, групами. Давайте ми більш детально розглянемо духові музичні інструменти. І допоможе нам в цьому гном-музикант.
Із задоволенням. Насамперед запам'ятайте, діти, що духові музичні інструменти поділяються на мідні та дерев'яні. Щоб утворити їх звучання, музиканти направляють повітря в отвір музичного інструменту. Послухайте, як звучить саксофон. А так звучить труба. Так звучить флейта. А коли духові музичні інструменти заграють одночасно, зазвучить оркестр духових інструментів.
А зараз, діти, запрошую вас пограти в гру «Музичний кубик». Поки кубик буде обертатись, ми повинні з вами визначити, який духовий інструмент звучить. Увага! Саксофон. Флейта. А так звучить труба. Ну що ж, друзі, наша екскурсія до музею духових музичних інструментів добігла кінця. Наступного разу я вам розповім про струнні музичні інструменти. До нових зустрічей!